Щоб пояснити вам перевагу sealed класу над enum, треба трошки змінити приклад. І це добре. Ви побачите щось крім пір року. І доволі живий справжній приклад, чому sealed клас може бути краще, ніж enum. Так, використаємо трошки інше. Використаємо вже не пори року. Дякую, пори року, ви нам послужили добре. А дивіться, є перелічення іншого типу. Називається OperationResult. Допустимо, ви надсилаєте якийсь запит на сервер, і вам треба знати, чи сервер його схавав, опрацював, чи відбулася якась помилка, щоб ви показали в себе на екрані, наприклад, користувач, відбулася помилка, спробуй ще раз. І тому в результаті вам буде деколи функція запиту на сервер повертати тип OperationResult. І є два підтипи нашого перелічення: це Success і Error, тобто успіх і помилка. І тут зараз я роз'ясню, чому це різні класи, Object, тут Data class. І успіх, і помилка, вони наслідуються від OperationResult, тому вони є наслідниками sealed класу. Тобто можете думати про них як про константи. Я для наглядності зроблю такий же enum, OperationResult enum. Success, Error. Це видалю. От. Але якщо вам потрібно. Блін, як це пояснити? Для підтипу Error, ви бачите, Error може приймати на вхід також помилку, як будь-який інший клас, тому що sealed класи — це класи. І підтипи sealed класу — це фактично є наслідники, а наслідники можуть приймати на вхід будь-який аргумент. Правильно? Правильно. Тому використовується data клас із єдиним значенням errorMessage. Тому що помилка завжди буде мати повідомлення, в чому, власне, помилка. Бачите, як у нас зверху OperationResult, error і пише невідома помилка. А я напишу відома, так. Немає мережі, наприклад.
А якщо успіх, то нас не цікавить. Ну, успіх та й успіх. Люкс. Ми просто користувачу дозволяємо рухатися далі по програмі. Тому ніякого значення ми не передаємо, а тому доцільно використовувати object. Хоча, в принципі, ви можете і написати просто клас, туди нічого не передавати. От. І просто. Так, і програма буде так само виконуватись вірно. А, цього вже нема. Імпорт в старий видалив. Бачите, немає мережі, тому що ми передали помилку. А якби ми написали успіх, бачите, тоді ви сюди би захотіли щось передати, але воно не передасться, тому що ви не вказали у вашому класі, що він щось приймає на вхід. Тому ви не зобов'язані передавати зайвого непотрібного аргументу, тому що, ну, якийсь текст успіху. Бо такий контракт програми. Тобто так вам не потрібно, щоб успіх мав якийсь текст. Вам потрібно що тільки, щоб помилка мала текст. От, sealed класи дозволяють мати різних наслідників з різною кількістю аргументів. А як, наприклад, success з нульовою кількістю вхідних аргументів і error з одним аргументом errorMessage. Тому, якщо для тих цілей використовується object class, якщо там це просто константа без будь-яких додаткових значень, або data class, якщо там треба передати якісь фіксовані значення. А enum так не може робити. Тобто може, але ви зараз побачите, наскільки все стане некрасиво.